Життя продовжується, що ти можеш бути сильним, можеш бути чоловіком. Багато з цих хлопців, вони питають, чи потрібні ми в подальшому в цьому житті. Багато людей, вони дивились на них, як, вибачаюсь, як в зоопарку. Арнольд Стронг або Арнольд Класік на такий фестиваль. Я долучаю до адаптивного спорту ветеранів. Ну, моя така ідея змагатися зі звичайними хлопцями. Я виїжджаю періодично до хлопців, до наших військових. Це більшості Донецький напрямок, Харківський напрямок, Херсонський також є. Виїжджаю як військовий капелан, як військовий психолог і працюю в цьому аспекті. Питання в тому, що багато з цих хлопців, вони питають, чи потрібні ми в подальшому в цьому житті. Тобто, чи є, як ми повернемося до суспільства. І оце розуміння того, за що вони воюють сьогодні, їм дуже важливо знати від нас, від людей, які живуть в більш-менш мирних містах і все таке інше. Тому, коли я приїжджаю, я в першу чергу кажу, ось я, і ви мені потрібні. Тому я тут, біля вас. Хочу вам допомогти, хочу вам щось привезти, поговорити, побути поруч, подумати, як може життя далі коригуватися і все таке інше. Тому в цілому настрій бойовий, звичайно, їм важко. Але водночас вони знають, за що вони борються, вони знають, для чого вони там стоять. І коли все більше ми, як люди, оцей тил, да, можемо про це говорити, створювати різні ініціативи. Коли ми бачимо людей, як це роблять, наприклад, в Америці, дякую за службу, thank you for service, не просто сказати, але з такою сильною повагою. Їм це подобається, і вони розуміють, за що вони борються, навіть тоді, коли вони поранені і коли переживають такі дуже важкі травмуючі події. Не так давно я був на одному з напрямків, і один хлопець був в відпустці. Він каже: Вов, я пройшов по Києву і саме по Хрещатику. І коли побачив увечері, як люди відпочивають, і коли я розумів, що мені треба повертатися, я, я, я не розумів, де я. Таке відчуття, що я був в іншій країні. І, на жаль, у цей момент він є. І він дійсно дисбалансує оце розуміння, задля чого я це роблю. Особливо, да, безпосередньо військовий. Я не є військовий, але коли я приїжджаю туди і приїжджаю е, сюди, в більш безпечне місце, я завжди питаю люди, чому ми саме так живемо. Да, там, хоча ми пройшли окупацію, різні складні обставини, але водночас, ну, не можна так жити. У мене на неділі є дві-три там тренування е, різних заходів там, де я працюю безпосередньо в різних реабілітаційних центрах. І в цілому це буває по всій Україні. І здебільшого хлопці і дівчата, ну в більшості хлопці, переживають такі складнощі, які реально їм тяжко перейти. Бо вони дивляться на себе, що вони пережили цю втрату, втрату кінцівки, плюс ще якось коригується втрату побратима, ще щось, ще щось. І тобто це все каталізується в одну травмуючу сильну подію. І, звичайно, коли я приїжджаю, я показую своїм досвідом, що я відновився, що життя продовжується, що ти можеш бути сильним, можеш бути чоловіком. І саме це мені сьогодні достатньо важливо, бо ми розуміємо, що багато хлопців, вони повернуться до цивільного життя, війна закінчиться. І як ми, як люди, будемо сприймати? Бо якраз ми повинні це зробити, щоб оця правильна інтеграція, така безпечна і здорова, вона е, перебувала тут навіть на рівні атмосфери, на рівні просто якихось, ну, елементарних якихось поглядів. Бо багато людей сьогодні, коли бачать людину з інвалідністю на кріслоколісному або ще якась ампутація, вони, вони тіряються, вони там починають там видивлятися в різні сторони, вони знають, з чого почати і тому ж саме. Тому я завжди кажу так: відносься до людини, як би ти хотів, щоб до тебе відносилися. Це золоте правило, воно буде допомагати нам з'єднуватись і підтримувати один одного. Я пам'ятаю, що коли в Бердянську ми розпочали перший такий напрямок, інклюзивний спорт, і брали діток і працювали в цьому аспекті. І я пам'ятаю, коли дітки заходили в зал, багато людей, вони дивились на них, як, вибачаюсь, як в зоопарку. І оцей момент, оце розуміння, що інвалідність, оця штампованість сьогоднішньому суспільству і в цілому, да, там, в радянській Україні, і ще я маю на увазі в ті часи, на жаль, вона перейшла і на сьогоднішню сучасну Україну, де на людей з інвалідністю в цілому на всіх дивляться однаково, як на людей третього там якогось рівня, там нижчого рівня, да, людей, які нічого не спроможні. Що я пропоную і що я рекомендую? По-перше, дивитися на людину як на людину. Ми розуміємо, що е, в правах про людей з інвалідністю саме говорить, говориться в контексті інвалідності багато різних класних речей. Але вперше там написано так: людина з інвалідністю. Людина, а потім щось. Спочатку людина. Якщо ми маємо таке ставлення тут всередині, якщо ми можемо про це говорити, то це вже як мінімум буде допомагати людині правильно реінтегруватися в суспільство. В подальшому я повинен говорити з людиною на рівних. Неважливо, на кріслоколісному, на, кис... на милицях або верхня кінцівка втрата, або ще щось в подібному стані. Я говорю на рівному. Я дивлюсь в очі, я не дивлюсь десь там і говорю з ним. Я намагаюсь говорити з ним як з чоловіком або з жінкою, з повагою, особливо для тих людей, які боронять сьогодні нашу державу і які кожен час, кожну секунду перебувають в таких обставинах, де, на жаль, більшість людей не розуміють, що вони там переживають. А далі людина, якщо дозволить прийняти цю можливість, допомогу, розмову, ще щось, ти вже починаєш щось робити. Це такі звичайні, найпростіші рекомендації. Коли людина приходить в спортзал або на якийсь майданчик, особливо, якщо це чоловік, і він спроможний хоч щось зробити, звичайно, до нього повертається це відчуття, що я знову можу бути сильним. І реально я не можу сказати, який саме спорт, бо весь спорт, він допомагає людині приймати себе вже таким, яким він є, з якими кінцівками або можливостями він залишився, і в цілому видивлятися в цьому, не дивитися як на обмеженість, а дивитися як на можливість. Тому саме адаптивний спорт, на мою думку, і в цілому в світі, він має правильну тенденцію допомагати в цілому людині передивитися на всі різні платформи сьогодні, які ми маємо, і прийняти це життя таким, яке воно є. До повномасштабного вторгнення я попав в Книгу рекордів Гіннеса України, а в цей час в мене десь чотири-п'ять я взяв різних національних рекордів.
І взято! сто вісімдесят кілограмів! Прекрасно!
Я з'їздив е, на Арнольд, на Арнольд Європи з паном Василем Вірастюком, Сергієм Конюшком, Федерацією Стронгмен України. Це було в Мадриді, е, там я здобув перший рекорд. Після десь там через півроку я їздив в Огайо, в Коламбус на Арнольд Стронг, Арнольд Стронг або Арнольд Класік, на такий фестиваль, де там також я піднімав станову тягу і взяв рекорд світу. Це було в Коламбусі, в Огайо, саме зі стронгу, да, в підняття станової тяги. Коли передивлялися національний рекорд, наш національний рекорд реслер, передивлявся, чи були подібні люди, їх не було. Саме в цій вправі я найсильніша людина в двадцять третьому році. Я розпочав адаптивний вид з бодібілдингу, показувати, що людина з інвалідністю може мати не тільки можливості сили і якісь певні розуміння до життя, а ще й мати гарне тіло, тобто навіть в такому аспекті. І почав це також розвивати. І в цілому в цих от моментах я здобув різні винагороди, різні е, Ну, якісь такі титули. І в цілому я готуюсь, і дай Бог, все буде добре після Нового року, тобто в наступному році я готуюсь на Арнольд фестиваль Європи. Це буде перше в історії, коли людина з інвалідністю, саме з ураженням верхніх кінцівок, зможе стояти на цій сцені. І особливо для мене важливо, що це робить українець, тобто я, і піднімати цей прапор, і все більше підтягувати наших хлопців і дівчат, які готові будуть займатися різними напрямками спорту. І це буде і підтримка до них, і в цілому зміна е, культури з інвалідністю в нашій країні, і в цілому буде виведена ще на ще один рівень адаптивний спорт. І я думаю, для мене це велика місія. Я долучаю до адаптивного спорту ветеранів, е, я тренуюсь з деякими разом, я приїжджаю в реабілітаційні центри. Ми думаємо і ставимо якісь цілі стосовно наступних змагань. Тобто ми це все робимо, звичайно, і їм це дуже подобається. Пишу програми, і вже скоро вийде моя психологічна програма відновлення, саме для людей, які втратили кінцівки здебільшого. Розвиваю інші напрямки спорту адаптивного. Нещодавно приймав участь в Нацгвардії по кросфіту з пораненими, з ампутантами, з Superhumans, тобто з людьми звичайними, да, адаптивними атлетами. І ми поєднували це все. Я мав можливість там виграти, взяти перше місце в цьому також і підняти наш прапор, і побачити там наших хлопців також бердянських, які там служать. Однією рукою сильною своєю за паралімпійців наших. Це класні, сильні люди. Але я себе не зовсім якби зрівнюю з людиною з інвалідністю, саме яка народилася з інвалідністю. Да? Я, я розумію, що я це прийняв внаслідок тих чи інших е, подій в своєму житті, тому, напевно, мені не, хо- не хочеться змагатися саме з людьми з інвалідністю. Бо моя, ну, моя така ідея змагатися зі звичайними хлопцями і саме показувати про те, що інвалідність – це не вирок, а адаптивний спорт повинен бути сьогодні в різних напрямках. Я пишаюсь подібними людьми, я пишаюсь тим, що вони на сьогоднішній момент, да, там сьогодні, да, там здобули, були на сьомому місці, вісімдесят дві медалі, да, якщо не помиляюсь. Тобто, звичайно, зробили крутий результат. Але мені, мені, як людині, особистій людині, це є моє право, мені хочеться змагатися або з подібними, як я, адаптивними спортсменами, або зі спортсменами, звичайними, да, нормами спортсменів.
Тобто ще більше показувати те, що адаптивний спорт, він саме про те, що людина може адаптуватися, навіть якщо отримала інвалідність. Я до сьогоднішнього дня себе відчуваю звичайною людиною. Да? Бо коли мене бачать багато людей, вони багато не помічають, що в мене немає руки, вони думають, що я десь заховав. Ось. І мені це приємно, бо я прийняв себе таким. І я в якомусь моменті, для мене це гідність бути людиною, яка, як я кажу, втратила кінцівку, але не втратила гідність. У нас був будинок сімейного типу, і в свій час у нас було десь двадцять одна дитина під опікою. Але це була альтернативна форма опіки, тобто ми допомагали існуючим службам у справах дітей, да, соціальній службі, інтернатному закладу, тобто ми приймали дітей і допомагали їм далі йти. І також там були діти, які переживали різні складні обставини в родинах і все таке інше. Звичайно, це було дуже складно. Бо коли я виїжджав з гуманітарною допомогою в, в Запоріжжя, мене вже поставили в списки, і е, я став людиною, яку шукають там. Тому коли моя родина виїжджала на наступний день, це потрібно було робити дуже швидко. Це було складно, бо дружина і діти, вони були в такому грузовичку з картоплею, з, з різними такими всіми овочами, фруктами, запрятані, да, їх вивозив моя знайома людина саме, ну, щоб їх спасти. Тому ще пам'ятаю такі случаї, що коли почали руські стріляти, моя донька дуже налякалась, і вона не плакала, вона мені потім казала, каже: папа, я, я, я не плакала, я, я дуже налякалася, але я знала, що ти в мене сильний. І якщо би зайшов би руський солдат, я би сказала, хто мій батько. І я розумію, що, напевно, в той би час би я би повернувся би і мене би вже би не було, але е, дякувати Богу, що вони виїхали, що я їх міг зустріти. На сьогоднішній момент в нас вже приблизно шість, не приблизно шість дітей е, з нашою донькою. Всі діти, дівчата, хлопці, вони вже хто поїхав, хто одружився, хто вийшов заміж, тобто вже мають свої родини, живуть в різних країнах. Ми маємо з ними теплі, гарні відносини. Хтось залишився в Україні, хтось воює. Багато-багато такого всього. Але ми думаємо, що через деякий час вони вже зовсім вже подорослішають і вже будуть без нас, тому ми вже, напевно, будемо вже чекати онуків. І я кажу, супер, що в мене стільки багато хлопців-дівчат і живуть в різних місцях. Кажу, мені буде приємно їздити по різним місцям, десь там жити. А якщо хтось буде там біля океану, я кажу, супер зовсім.
Один хлопець в нас загинув під Маріуполем. На той момент е, він був моїм улюбленцем. І дійсно він був дуже класний хлопець, але в нас були різні діти, і він такий був розбишака, такий. Але я люблю таких, бо сам виріс в складних обставинах, і для мене було приємно бути для нього кимось. І, звичайно, він, коли ми залишались, він мене дуже часто називав батьком. І мені було важко це прийняти, бо по своєму віку я не, не мав би бути батьком для багатьох з них, але водночас вони відчували це. І буквально після повномасштабного вторгнення е, наступним літом в нього повинно було бути е, весілля. Він, на жаль, загинув, але я, я вірю в таких хлопців, і я знаю, що він це робив е, як гідна людина. Він приїхав в місце, де була його мама, він хотів захищати це місце, і, звісно, нам всім його не вистачає. Тому це, це звичайно, це і моя особиста втрата. Один хлопець воює, і два хлопці зараз я не маю з ними контакт, тобто, можливо, як зникли безвісті, тобто я не знаю, де вони. На сьогоднішній момент четверо. Але в нашому офісі, коли ми займалися дітьми, діти, які до нас приходили, є багато хлопців і дівчат, які сьогодні, і навіть дівчата, які освоюють військову спеціальність, і вони працюють в цьому аспекті в різних можливостях. Тобто хтось виконує щось більш бойове, хтось виконує якісь інші моменти. Але я знаю, що в нас багато, да, подібних таких хлопців, дівчат, які на сьогоднішній момент стали і як можуть захищають нашу державу. Десь приблизно рік, півтора роки я хотів повернутися до Бердянська, але я можу сказати, що і сьогодні я хочу. Я не знаю, як це буде безпечно для моєї родини, тому і я сто процентів буду повертатися і щось відновлювати. Це моє місто, це мої люди, і я до, до цього ставлюсь дуже так відповідально. Ем, що я там буду робити, чесно, знаєте, багато всього, що за цей час я робив. І захищав права дітей, і людей з інвалідністю, і ветеранів. Багато-багато всього. Звичайно, я цей весь досвід, який сьогодні здобув я в різних країнах, де я працюю, також в Україні, я його буду перевозити туди, бо, бо там буде багато людей, які будуть потребувати цю допомогу. І, звичайно, в нас цілюще море, яке буде приймати багатьох-багатьох людей, і саме хлопців і дівчат, які будуть відновлюватись, і це буде просто метро, супер. Тому, звичайно, все, що я зможу робити для нашого містечка, я це буду робити.